Завершився е, матч чемпіонату області. Е, Коментар президента Альтаїр Драбів. Григорій Іванович, е, за рахунок чого команда, на вашу думку, здобула таку переконливу перемогу?
Ну, у нас була розмова після гри з Спартаком, е, невикористані можливості, е, багато нереалізованих моментів. Хлопці все зрозуміли, е, виконали всі свої обов'язки і сьогодні показали просто рівень е, футболу краще, ніж Авангард. Е, Хочу подякувати їм. Е, Дуже гарний змістовний футбол. Одне, що погано, що дуже жарко. дванадцять годин — це пік, і дуже хлопцям важко на полі.
Е,
І з полем також видно, що воно не поливається, що сухе, тверде. Е, То з полем теж є, є проблеми.
План підготовки на друге коло.
Ну, ми зараз е, міжсезоння тренування не закидаємо, будемо ще стикові матчі проводити. Я рахую, що будемо себе в формі тримати. А які ланки, можливо, підсилювати будемо, це ми подивимося вже на тренуваннях.